І в рубриці «Зброярня» ми поговоримо про антидронові рушниці, які теж дуже потрібні на фронті, адже росіяни мають такий же доступ до Аліекспрес і можуть купити квадрокоптери чи інші дрони. Вони, звичайно, розповідають, що це їхні високі технології, але насправді все трошки інакше. Тим не менш, вони заважають жити і воювати нашим оборонцям, і потрібно від них захищатися. З нами на зв'язку Вадим Чухрай, представник української компанії, розробника антидронових рушниць. Добрий день.
Пане Вадиме, вітаємо.
Вітаю. Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про своє е, дитя буквально. Так, я ж так розумію, від початку і до кінця ця антидронова рушниця українська.
Це, по суті, глушилка діапазонів частот, на яких керуються дрони. От, е, розрахована вона саме для протидії комерційним дронам. Тобто, якщо ми беремо до уваги військові дрони, то не завжди можливо заглушити ефективно за допомогою нашої рушниці, та й в принципі взагалі в світі немає такої рушниці, яка може ефективно глушити військові дрони.
А чому?
Тому вони і військові. Ну, просто із-за потужності. Військові дрони спеціально розроблюються таким чином, щоб їх було важко, якщо не неможливо, заглушити. Це можна співставити, як ми з пістолетом будемо воювати проти танка. Тобто це трохи різні вагові категорії.
А можна тоді, ну, відповідно, посилити рушницю антидронову? Чи, чи це вже буде тоді антидронова гармата? Ну, щоб садити військові.
Так, це буде антидрон. Да, це буде антидронова гармата, і вона буде на шасі Краза або Татри, або ще чогось, як звичайні машини радіоелектронної боротьби. Тобто форм, форм-факторі такої рушниці, яку можна тримати в руках, зробити такі потужні штуки неможливо.
Угу.
А є у вас під рукою ця рушниця, яку ми зараз бачимо на відео?
Так, так, є вона.
О, чудово. Розкажіть нам е, про те, чому це рушниця. Ну, я розумію, що це рушниця, тому що вона має такі певні обриси, схожі на рушницю.
Ось вона.
Як вона працює? Бо не кожен, вочевидь, може зрозуміти, бо рушниця має стріляти. А ця що робить?
Так. А ця випромінює радіоперешкоди, по суті, білий шум, ось цієї частини. Діаграма спрямованості цього випромінення е, як мінімум тридцять градусів. Тобто воно випромінює ось так, і по горизонталі так само ось так. Тобто це не снайперська гвинтівка, а, можна сказати, як дробовик.
Кулемет, скоріше.
Да, да, або кулемет, дробовик, тобто не обов'язково е, супер цілити до, ну, на дрон. Достатньо буде просто навести в його сторону, і він буде заглушено.
Пане Вадиме,
Конкретніше буде, да.
а скажіть, такий момент, як прицільна стрільба за допомогою антидронової рушниці можна виконати? Чи просто Він садить все, що трапляється ось в цьому спектрі?
А, тоді прошу пояснити, що означає прицільна стрільба.
Ум, умовно кажучи, висять три дрони.
Що ви маєте на увазі?
Я хочу посадити середній або, наприклад, лівий.
Так.
Більше сподобався.
Я, да, я навожу, стріляю і я влучаю в цей дрон, який мені потрібен, чи він посадить всі три, оскільки вони в цьому спектрі е, перебувають?
Да. Так, він посадить всі три, тому що він не вибирає саме дрони. Він просто випромінює заваду такою-то діаграмою направленості. І якщо в цій зоні знаходяться якісь пристрої, які керуються на тих діапазонах, на котрих є ця завада, то вони не будуть працювати.
Тобто, незалежно від того, це ворожий чи свій дрон, так?
Так, так, воно буде глушити все, що туди потрапляє.
Тобто,
Угу.
нашим дроноводам варто буде порадити в таких випадках не вступати в повітряні бої з ворожими дронами, коли працює ваша рушниця. Що відбувається, власне, фізично, що можна побачити з ворожим дроном, коли працює оцей ваш пристрій антидронова рушниця?
Так. А, фізично буває дуже важко зрозуміти, чи взагалі воно працює і який є результат. Бо коли ми наводимо на дрон і глушимо його, у нього є декілька режимів, що робити, коли зв'язок втрачено. По-перше, що відбувається з оператором дрону? Він втрачає зв'язок, він не може керувати тим дроном, він не бачить, що відбувається з камери того дрону, тобто у нього просто темний екран. От. І у нього пропадає джі пі ес, тобто ця рушниця також глушить джі пі ес-сигнали. І дрон не орієнтується взагалі в просторі. А що бачить оператор рушниці? Це дрон, який опускається на землю. Це за замовченням. Але можу сказати, що дрони можна налаштовувати таким чином, е, прошивку, що він не буде опускатися, коли в нього все пропало, а він буде зависати на місці або навіть підніматися вгору. Ось за цих умов а оператор рушниці саме може бачити, що дрон кудись летить, піднімається або просто зависає і кудись летить. Це пов'язано з тому, що на висоті у нас е, вітер, і дуже рідко, коли взагалі нема там е, нічого. Тобто вітер є завжди практично.
Пане Вадиме,
І так,
а якісь цікаві історії з фронту хлопці вам розповідали, як вони з вашим антидроновим, антидроновою рушницею на полювання ходили?
Так, історій дуже багато. Ну, як веселі, да, як веселі, так і не дуже.
Поділіться.
Ну, з тих, що можуть бути веселі, це коли е, у нашого дрона, тобто наші хлопці запускали дрон, і е, противник хотів його вкрасти, тобто перехопити управління, ну, є така штука, як спуфінг, просто там підмінили координати, і дрон тікав. То наші хлопці його врятували тим, що нашою рушницею заглушили йому всі супутники, і він просто сів. Тобто його хотіли вкрасти.
От цьому плюси нелетальної зброї. Вона зупиняє якусь небезпечну дію, але зберігає життя, в тому числі для дронів.
Так.
Зрозуміло.
Так, а і, да, а, наприклад, історії, які не дуже веселі, а які, в принципі, треба доносити там до наших військових, те, що дрони, які ви саджаєте, можуть бути заміновані. Тобто треба з цим поводитись дуже обережно. Від ейфорії того, що ви затрофеїли якийсь е, дрон, ну, може статися біда. Тобто треба спочатку перевіряти його, чи він не замінований. Бо такі випадки бували.
Дуже, дуже дякуємо вам, що розповіли про таку цікаву річ. Бажаємо вам успіхів, виробничих в тому числі. Вадим Чухрай, представник компанії виробника антидрон рушниць, представляв нам антидронову рушницю K V S G шість. Вона має таку назву.
Ну, назва складна, сподіваємось, що управління нею простіше.